Всюдиходи Богун від United 24 вже працюють на Херсонщині. Вони допомагають ДСНС доставляти питну воду та їжу, перевіряти місцевість на наявність вибухівки і розчищати дороги. Дякую нашим мужнім рятувальникам та всім, хто долучився до збору. Вкладники збанкрутілих банків зможуть повернути свої кошти в Дії. Сьогодні це 3,2 мільярда гривень на рахунках тисяч українців. Наша команда разом з фондом гарантування вкладів вже працює над запуском простої та зручної послуги в застосунку. Плюс одна військова облігація в Дії – Нова Каховка. Інвестуйте в деокупацію херсонського містечка всього у кілька кліків у застосунку. Більше облігацій, швидше ЗСУ рухається до перемоги. Автоматичне закриття ФОП вже працює на порталі Дія. Ми повністю усунули людський фактор з послуги. Дія одразу підтягує всю необхідну інформацію про вас з державних реєстрів. Підписуйте заяву електронним підписом і все. Діти із Закарпаття задонатили майже 1,5 мільйона гривень на армію дронів. Старшокласники проводили ярмарки, благодійні заходи та змагання. Зібрані кошти передали через United 24 на пташок для наших військових. Дякую школярам за ініціативність та наполегливість. Слава Україні!